Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. І сьогодні розкажемо. Ультрас оголосили збір на відновлення авто для захисників. Концерт духового оркестру «Соколята» для учнів мультипрофільного ліцею. За тиждень рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області зріс. Брифінг в О В А. Олександрійські ультрас потрапили в Д Т П під час евакуації авто для бійця та просять допомогти закрити збір на відновлення транспорту після аварії. Загальна сума боргу – двісті вісімдесят одна тисяча гривень. Станом на сьогодні зібрано лише п'ятнадцять. Подробиці автопригоди та про збір якого не повинно було бути, розповів один з представників «Ультрас».
Ультрас Олександрія звертаються до небайдужих з проханням допомогти закрити збір на відновлення транспорту після трагічного випадку, що стався дванадцятого лютого на під'їзді до Дніпра.
Звернувся до нас військовий з третьої штурмової бригади, так як ми з ним не раз співпрацювали, він до нас звертався, забрали машину на ремонт, я сам її відвозив. І цей раз він також звернувся, у нього з мотором якісь неполадки були, попросив забрати машину з, ну, з Донбаса, скажімо так. Ми поїхали, чергова поїздка вже вкотре там десять, десята, п'ятнадцята, не знаю, за цю повномасштабну війну. І на, на зворотньому шляху, не доїжджаючи до Дніпра, сталася аварія.
Через складні погодні умови та ожеледицю авто втратило керування та перекинулося. Постраждали власна машина «Ультрас», орендований лафет та авто, яке перевозили.
Аварія влилась нам в крупну копієчку, скажімо так. Ми після аварії, я був сам в тій машині, що зазнала пошкоджень, що ми перекинулися. Случилось так, що ми перевернулися, лафет з машиною. Ми вилізли з товаришем з машини, побачили, що <laughs> машина, ту, що ми тягнули на ремонт, вона вже не підлягає відновленню. А як приїхали, потім притягнули лафет в Олександрію, оказалось, що він теж не підлягає відновленню. А машина, автівка товариша також потребує певних коштів, влиття в неї.
За час повномасштабної війни ультраси неодноразово допомагали фронту, доставляючи військовим все необхідне. Тепер підтримка потрібна їм, адже окрім збору на відновлення транспорту є й інші.
Від початку повномасштабного вторгнення ми придбали більше двох десяток автомобілів, придбали амуніцію неодноразово для наших хлопців, які воюють. Аптечки, резина, екофлоу, дрони. Наш основний запит – це автівка для нашого хлопця сорок першої бригади, яку ми збираємо з листопада місяця.
На даний час на, ну, на, на монобанці є сто двадцять тисяч, а загальна потреба на автівку, ну, в підрахунках авторинку, як скажімо так, сто шістдесят тисяч, тобто сорок тисяч недостача. Як ми закриємо цю автівку, потім ми будемо, у нас основний буде борг, це закрити цей запит, що так сталося з аварією.
Загальна сума боргу становить двісті вісімдесят одну тисячу гривень. Станом на сьогодні зібрано п'ятнадцять тисяч. Усі, хто має можливість долучитися до збору, можуть знайти реквізити для переказу коштів на сторінці «Сектор десять» у Фейсбуці та «Ультрас Олександрія» в Інстаграм.
Духовий оркестр «Соколята» Олександрійської дитячої музичної школи завітав до мультипрофільного ліцею з концертом. Серед глядачів учні початкової школи, які почули у виконанні музикантів український марш, а також відомі композиції від українських та іноземних авторів. На концерті духового оркестру була й наша знімальна група.
В актовому залі мультипрофільного ліцею для учнів початкових класів відбувся яскравий концерт духового оркестру «Соколята» вихованців Олександрійської дитячої музичної школи.
Репертуар був різноманітний, як ви бачили, да? І пісні лунали різні. Ми намагаємося прославляти духове мистецтво, тому що в нас колись у місті існувало понад двадцять, а то й більше, я не буду вдаватися в подробиці, в кількість, але ж було дуже багато духових оркестрів. На великих підприємствах нашого міста були художні колективи, а це були оркестри духові. Тож ми плекаємо надію, що ми продовжимо цю естафету продовження відродження духового мистецтва в нашому місті.
Юні музиканти під керівництвом досвідчених педагогів виконали відомі композиції українських та світових авторів. У залі лунали мелодії, що вже стали класикою, а також популярні сучасні твори.
Ми планували композиції різних авторів і вийшли у концерти композиції українських композиторів та зарубіжних композиторів. Це і марш Олелька, Юрія Олелька, і Яворина Білаша, всім відома ця пісня, Червона рута, мабуть, зал, мабуть, співав, <laughs> це відома пісня.
Якби не було тебе, це, будемо казати, класика. Тото Кутуньо написав цю мелодію для Джо Дассена в свій час. О, аранжував його наш співвітчизник Анатолій Джулєв.
Маленькі глядачі відкривали для себе звучання духових інструментів, флейт, кларнетів та інших музичних голосів оркестру.
Склад оркестру складається з різних духових інструментів. Це кларнети, флейти. У нас одна флейточка, дівчинка є. До речі, вона в цьому році випускниця вже. О. І саксофони, група саксофонів різних, альтів, тенорів, труби. Ну, на жаль, у нас тромбона немає. Клавіші у нас концертмейстер на фортепіано грає, викладач, тому що є проблеми з акомпанементом. Дітки не все можуть виграти, важкі ритмічні малюнки, все таке інше. Тож і басу у нас, туби оркестрового такого інструмента немає, то вимушені виходити із того, що є, викладач нам допомагає, на бас-гітарі грає. А так то це реально повинна бути була б туба, духовий інструмент. Тож, ну і ударна установка – це серце оркестру, без якого, ну, ніякий організм не працює. У нас є і запрошені музиканти, випускники нашого відділу. Це наша гордість, наша шана, повага. І це наші діти, які, ми, які нам допомагають.
Концерт духового оркестру став справжнім святом музики та натхнення, залишивши у дітей яскраві враження, а ще викликав у школярів зацікавленість до музичного мистецтва.
На Кіровоградщині епідпоріг захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять залишається перевищеним. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук під час брифінгу. За її словами, протягом тижня з ознаками ГРВІ до закладів охорони здоров'я звернулося шість тисяч чотириста тридцять дев'ять мешканців. Це на сім цілих вісім десятих відсотка більше, ніж попереднього тижня. Подробиці у прямій мові.
На минулому тижні за медичною допомогою з ознаками ГРВІ звернулося шість тисяч чотириста тридцять дев'ять мешканців області, і це на сім цілих вісім десятих відсотка більше, ніж на попередньому тижні. З усіх захворілих п'ятдесят вісім цілих чотири десятих відсотки – це діти і підлітки віком до сімнадцяти років. Це дещо нижча захворюваність дітей на минулому тижні в порівнянні з попереднім, і це якраз результат того, що діти були, багато дітей було переведено на дистанційну форму навчання. Щодо госпіталізації, на минулому тижні було госпіталізовано триста вісімдесят сім пацієнтів, що на тридцять дев'ять випадків більше, ніж на попередньому тижні. Сьогодні в Кіровоградській області єдина лабораторія, це вірусологічна лабораторія обласного центру контролю і профілактики хвороб, проводить дослідження на усі групи вірусів, які можуть циркулювати на території нашої області. Кожного тижня ми фіксуємо кількість зразків і проводимо дослідження від хворих з тяжкими гострими респіраторними інфекціями, грипоподібними захворюваннями, щоб виявити і підтвердити діагноз лабораторно і виявити, які саме віруси циркулюють серед мешканців нашої області. На минулому тижні було доставлено двадцять шість зразків біологічного матеріалу від таких хворих, і в основному виділяли вірус грипу А і вірус грипу Б. Також було виділено два ер ес віруси. Всього за минулий тиждень було зареєстровано п'ятдесят вісім випадків грипу, із них чотирнадцять випадків вірусу А і сорок чотири випадки грипу Б. Також ми мали одне захворювання двадцятишестирічної вагітної жінки із вагітністю дев'ятнадцять тижнів, в якій лабораторно методом П Л Р підтверджено діагноз вірус грипу Б. Жінка перебуває на стаціонарному лікуванні. Сьогодні її здоров'ю і здоров'ю майбутньої дитини нічого не загрожує. При проведенні епідеміологічного розслідування було встановлено, що всі п'ятдесят вісім пацієнтів із грипом не були щеплені у цьому епідсезоні проти грипу. На жаль, ми маємо летальні випадки і в Україні від ускладнення грипу і ГРВІ, а також і в Кіровоградській області. Всього від ускладнення грипу в Україні померло, на жаль, двадцять шість пацієнтів, із них троє дітей. Можу сказати, вік дітей сім місяців, сім років та дванадцять років. На восьмому тижні ми також мали один летальний випадок, коли людина померла від ускладнення грипу. Це тридцятичотирирічний пацієнт, який поступив на госпіталізацію із тяжкою формою цукрового діабету. Грип ускладнив це захворювання. При проведенні підрозслідування було встановлено, що він також був не вакцинований проти грипу і міг заразитися в побуті, в сім'ї. На жаль, пацієнт помер від ускладнення. Двобічна субтотальна пневмонія, важкий перебіг, таке ускладнення дав грип.
Дбайте про здоров'я, радійте весняному теплу та підтримуйте захисників. Це важливо. До побачення.